Наталя дивилася на чоловіка і ніяк не могла зрозуміти, коли він таким став. А може, він і був таким? Просто вона раніше не помічала. Та тепер це не мало жодного значення. Стасе, якщо ми купуємо квартиру, то оформлюємо її навпіл, інакше я свою частину грошей забираю. Погодься, не дуже правильно. Збирали на квартиру удвох, продали квартиру моєї бабусі. Виходить, що я грошей вкладаю більше, а оформити ми її чомусь повинні лише на тебе. Стас нетерпляче знизав плечима. Яка ж ти, виявляється, меркантильна? Яка різниця, на кого оформлена квартира? Ми ж сім'я, а рахувати, хто скільки вклав, це взагалі за межею. Повторюю, ми сім'я. Добре, якщо жодної різниці немає, чому на тебе? Стас розгублено подивився на неї. Ну, різниці ж немає, а мені так хочеться. Ну ні. Я господар дому, завжди чоловік-господар. Стас психував, йому було незрозуміло, що відбувається. Наталя завжди погоджувалася з усім, що він каже. Він був не готовий, не підготувався, тому що був упевнений, що вона і тут погодиться. Стасе, припини. У нашій країні давно вже рівноправ'я. Ми або оформлюємо квартиру на двох, або не оформлюємо. Він, хитаючись, виклав останній аргумент. Але ж це дорожче. Ти ж сама розумієш, що якийсь час нам доведеться економити. Нічого страшного. Місяць не будеш пити пиво вечорами, відповіла вона. Він ледь не впав. Як вона взагалі наважується говорити йому такі слова? 10 років мовчки на все погоджувалася, а тут голосок прорізався. Не інакше, як подружка Ленка її вчить. Стас одразу не злюбив її. Щоправда, і Ленка його не терпіла. У нього було таке відчуття, що вона його своїм поглядом як сканером перевіряє. І коли вони з'являлися, він одразу поспішав кудись піти. Йому нічого не залишалося, адже дуже хотілося мати гарну велику квартиру. Щоправда, ще більше хотілося бути її одноосібним власником. Але, можливо, потім він щось і придумає. Головне – зробити так, щоб Наташка повернулася на своє місце. Не дай Боже, що питати почне, де він пропадає вечорами, чому зарплата маленька стала. Вона не стала маленька, просто витрати збільшилися після того, як він з Анжелою познайомився. Але Наташі про це було знати зовсім не обов'язково. Вона його цілком влаштовувала. Вдома завжди чисто, одяг випрасуваний, їжа свіжа, різноманітна. Коли потрібно, голова у неї ніколи не болить. Тільки нудна вона якась, сіра. Наташа тріумфувала. Вона навіть не думала, що у неї вийде. Жінка чудово помічала і те, що чоловік повертається вночі, тоді як працює до 6-ї, і те, наскільки він до неї охолов, і те, що вважає її дурненькою. Вона якось звикла, що Стас її чоловік, що вони завжди поруч, завжди разом. А нещодавно задумалася, а якщо ні? Якщо не так? Якщо Стас візьме і піде до іншої?
Серце нило від однієї тільки думки про це. І, звичайно ж, вона поділилася своїми переживаннями з подругою.
Лєн, якщо таке трапиться, як мені далі жити? Лена пирхнула. От саме жити, а не існувати, як ти це зараз робиш. Стасік? Хто Стасік? Тьфу, дивитися гидко. Що ти стелишся перед ним? Він тобі квіти коли востаннє дарував? Ну, квіти – це зайві витрати, ти ж знаєш, ми хочемо купити нову квартиру. Квіти – це витрати, а вечері для Стасіка, як у ресторані, це не витрати? Наташ, ти що, зовсім нічого не розумієш? Твій Стасік любить тільки себе і ніколи на ніякі жертви заради тебе не піде. Це ти, ідіотка, працюєш на двох роботах, заробляєш утричі більше за нього, ще й думаєш, що ти йому чимось зобов'язана? Ти де втратила себе? Згадай, якою ти була. Згадай, які хлопці за тобою бігали. Один тільки Пашка чого вартий. Ти коли заміж вийшла, тебе ніби гумкою стерли. Лєн, досить уже. Я до тебе по пораду, а ти... А що? Наче ти прислухаєшся до моїх порад. Він у мене один. Перевиховуй свого чоловіка. Дай йому зрозуміти, що в тебе не тільки обов'язки у вашій родині, а й права взагалі-то є. Якщо ти йому набриднеш, він просто викине тебе з нової квартири. Усе ж, напевне, оформляти теж усе на нього збираєтеся. Ну, він же чоловік, господар. Лена картинно схопилася за голову. Та ти, мабуть, і справді ідіотка. Наташа перебирала своє життя. З усього виходило, що Ленка багато в чому, якщо не в усьому, мала рацію. Вона переконалася в цьому, коли почула, що повернувся чоловік. Подивилася на годинник. Друга ночі. Вставати не стала, хоча завжди схоплювалася, вечерю йому розігрівала. Просто відвернулася до стіни. Квартира була і справді гарна. Великі вікна, сонячна сторона. Краса. Стасік ходив по ній із задоволеним виглядом, зупинився біля вікна. Все-таки молодець я. Наташа не встигла приховати усмішку, він її побачив. А що це посміхаєшся? Хочеш сказати, що ти одна б таку хату купила? Та ти б навіть не додумалася до того, що можна мати щось інше. Наташі стало страшно образливо, але вона промовчала. Їй ще ніяк було не відійти від того, що вона так стійко трималася під час купівлі квартири. Головне, що мрія Стаса збулася, і тепер йому буде цікаво перебувати вдома, а не десь. Так тривало цілий рік. Наташа навіть знову завела розмову про дитину. Але чоловік зробив великі очі. «Наташ, ну який зараз дитина? Не говори нічого про вік, і пізніх жінок народжують. Ти ж бачиш, у нас, вважай, стіни порожні, усе купити потрібно, обставити». Вона тільки зітхнула.
Минуло 2 роки. Квартиру, звісно, було не впізнати. Наташа брала всі підробітки, аби швидше купити все, що потрібно. Але Стасік знову став пропадати. Тільки тепер він уже приходив вранці. Вона розуміла, що наближається щось таке, що повністю змінить її життя.
І ця подія не змусила на себе чекати. Одного разу, відкинувшись на стіл після вечері, він сказав: «Я, Наташ, іду від тебе. Набридла мені така миша, як ти. Верніше, не йду. Хотів би, щоб ти з'їхала з квартири. У мене скоро буде молода дружина і простір потрібен. А тобі не все одно, де жити одній». Мабуть, тільки тому, що вона вже була готова, на обличчі Наташі не здригнувся жоден м'яз. «Ну, твоє право, звичайно. Насильно я тебе тримати не збираюся. Тільки ось з'їжджати я не буду. Це моя квартира, тож я тут буду жити». У нього аж очі круглими стали від такої нахабності. Взагалі-то половина квартири за документами моя. От саме. Всього половина. Потрібно – живи, не потрібно – з'їжджай. Та ти слухатися повинна чоловіка. Що не вистачало, щоб я, чоловік, що відбувся, по знімних квартирах тинявся. Наташа встала. «Стасе, я більше не буду розмовляти на цю тему. Розмову закінчено. Твої речі складу на диван. Сподіваюся, запакувати сам зможеш». Вона вийшла. Стас таки залишився сидіти з відкритим ротом. Трохи осмисливши, як його пасія поставиться до такого повороту, він кинувся за Наташею. «Та як ти смієш, у тебе все одно нікого немає, та й не буде, а нам потрібно десь жити». Жінка знизила плечима. «Живіть, я ж вам не забороняю. Де хочете, там і живіть». Стас навіть ногою тупнув. «Ти дуже про це пошкодуєш, і я тобі обіцяю. Я продам свою половину квартири яким-небудь кацапом. Тоді ти по-іншому заспіваєш». Наташа була впевнена, що він її просто залякує, хоча в душі, звісно, закралися сумніви.
Розлучення прийшло в кращих традиціях кіношного жанру. Стас навіть посуд вирішив ділити. І все це з якимись претензіями, образами. Його молода пасія теж висловлювала своє невдоволення. І Наташі доводилося це слухати, тому що вона скрізь тягалася зі Стасом. Коли все нарешті закінчилося, Наташа перевела дух, але, як виявилося, ненадовго. Через пару місяців з'явився Стас. «Ну що, ти ще не надумала звільнити житлоплощу?» «Ні, з чого це й надумати повинна?» «Ну, сама винна. Я знайшов покупця на свою половину, а завтра продаю. Щасливо залишатися. Сподіваюся, що ти дуже пошкодуєш». Він вискочив за двері. А Наташа опустилася на стілець. Господи, що поганого вона йому зробила? Чому Стас, з яким вони разом прожили стільки років, робить їй якомога гірше? Адже навіть про розлученні вона не будувала йому жодних підступів. Через 3 дні, відчинивши двері в квартиру, Наташа зрозуміла, що в ній хтось є. Жінці одразу стало погано. Значить, Стас дотримав своєї обіцянки. На кухні щось готувалося. Наташа вловила запах смаженого м'яса. Вона зробила кілька кроків уперед. Спиною до неї стояв високий, міцний, слава Богу, русявий чоловік. Він задумливо дивився на сковорідку, тримав у руках сіль. Стіл був накритий на дві персони, з чого Наташа зробила висновок, що чоловік чекає гостей. Але чому її посуд? Чому її стіл?
Здравствуйте!» Вона була сповнена рішучості висловити все цьому непроханому гостю. Чоловік підстрибнув і впустив сіль, швидко підняв баночку і повернувся до неї. «Добрий вечір. Вибачте мене, я вирішив трохи погосподарювати. Ну, накрити вечерю, щоб познайомитися, поговорити. Так це ви для мене стараєтеся?» Чоловік нарешті посміхнувся. «Ну так, мені Станіслав сказав, що ви не дуже привітна». Наташа завмерла, довго дивилася на чоловіка і мовчала. Він навіть занервував, оглянув себе. «Щось не так? Ви тільки не переживайте, я працюю вахтами. Не хочеться щоразу до матері приїжджати на місяць. Там сестра з дитиною, а так мене по 3 місяці не буває. Паша?» Він завмер, дивився на неї, дивився, потім навіть ближче підійшов і ахнув. «Наташ! Не може бути! Ніколи б не впізнав тебе!» Вона невесело посміхнулася. «Що, так постаріла?» Він задумливо похитав головою. «Та ні, не постаріла. Очі в тебе стали, як би пояснити, байдужі». І от тільки зараз вона не витримала. Як стояла, так і розплакалася. Паша посадив її на диванчик, дав води, обійняв. «Ну що ти? Що трапилося? Ти ж ніколи не плакала. Усі дівчата ридали, а ти ні». Вона говорила, говорила, Паша розклав м'ясо, налив вина, і тільки коли пляшка майже закінчилася, вона замовкла. Паша теж сидів мовчки якийсь час, а потім сказав: «Значить так, з цього дня ти повинна забути все, що з тобою було раніше. Тепер у тебе буде зовсім інше життя». Він раптом затнувся. «Слухай, а коли в тебе відпустка?» Наташа знизала плечима. «Та я років 5 у відпустку не ходжу. Значить, завтра зранку йдеш, пишеш заяву, і ми з тобою їдемо відпочивати». «Відпочивати? Куди? А це ми вирішимо потім. Головне, поки ти на роботі, я закуплю все необхідне. Через тиждень будеш зазмагана і з блиском у очах».
Анжела штовхнула Стаса вбік. «Дивись, на ній таке пальто. Боже, як я хочу таке!» Стас скривився. Запити в Анжели були такі, що гроші від продажу половини квартири розтанули, як дим. А сказати про це не можна, одразу почнеться: «Пусінька, ну ти ж чоловік». Він уже бачив ціну на таке пальто, щоправда, те було темніше. «Ну, будь ласка, це найостанніший шик». У цей момент жінка повернулася до свого супутника і щось з усмішкою сказала йому. Він нахилив голову, потім взяв її обережно під лікоть, і вони повернулися. Стас завмер, а Анжела замовкла. Жінка була вагітна, а ще це була Наташа. Вона теж впізнала колишнього чоловіка. Та й та людина, якій він продавав половину квартири, теж його впізнав і одразу став між дружиною і Стасом. Станіслав недобре скривився. «А ти виявилася хитрішою, ніж здавалося мені. Що, вирішила лягти під пожильця, щоб квартиру не втрачати? Та ти...» Договорити він не встиг, тому що був збитий з ніг потужним кулаком. Паша схилився над ним. «Ніколи, ніколи в житті не дивитися навіть у бік моєї дружини. А якщо спробуєш ще щось сказати, я тобі шию скручу, зрозумів?» Стас дрібно закивав. Паша випростався, знову взяв перелякану Наташу під лікоть, і вони пішли до виходу.
Стас сів і звернувся до Анжели. «Ти бачила? Ні, ти бачила? Підеш свідком, я їх посаджу». Анжела якось дивно дивилася на нього, потім відповіла. «Це вже як-небудь без мене. Ти не мужик, гірше за бабу. Та й грошей у тебе, як я зрозуміла, вже немає. Тож більше ти мені не цікавий. Чим ще ти взагалі зацікавити можеш?» Анжела переступила його ноги і пішла до виходу з торговельного залу. Стасік простягнув їй услід руку, але потім опустив її і сидів на підлозі мовчки.